Робочий день чергової по парку залізничної станції Галини Андріяш починається із заповнення паперів.
В журналах розписуємося, ось У В У чотирнадцять, тут ось в журналі обліку закріплення поїздів, там ще в нас є журнал. Приймаємо везде, кругом приймаємо чергування.
Часу на відпочинок немає, бо ж на колії уже чекає потяг, розповідає, кваплячись.
У мене електропоїзд стоїть по шістдесят першій колії. Йому треба видати попередження до Миронівки. З якою швидкістю треба їхати, з, з особливою пильністю, або яка швидкість і так далі. Угу, добре, добре.
На пероні вокзалу нині порожньо. Та з початку повномасштабного вторгнення тут ніде було просунутися, згадує Галина Андріяш. В березні двадцять другого із цієї станції запускали евакуаційні потяги.
Не вистачало місця, їхали в тамбурах і як приходилося. І, і в проходах.
Спогадами про початок війни ділиться і чергова вокзалу Інна Кириченко. Розповідає, взяти гору над емоціями було складно.
Був страх, відчай, непонять, ну, непонімання якесь, що, що далі. Забиті поїзда, ні графіка не було, нічого, прощаються, гублять на перонах сумки, тварин оставляли. На це все було дуже болісно дивитися.
Досі болить, говорить пані Інна, а тоді робота допомагала відволіктися від страшних новин.
Незважаючи на ці всі тривоги і все, ми стояли, ну, і виконували свою роботу.
І попри все, кажуть жінки, думок полишити роботу ніколи не мали.
Ми тут. Як же без нас? Ми ж повинні ж забезпечувати приймання, відправлення поїздів, їх прослідування, посадку і висадку.
Скрізь хорошо, а дома найкраще.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.